Такий вигляд має агрофірма «Вік Агро 2019» у селі Пологи, що в пригороді Охтирки. Зруйновані зерносховища, понівечена техніка. Представник підприємства Віктор не захотів показувати свого обличчя. Говорить, що фірма була створена у 2019 році.
Тільки почав розвиватися і, бачите, отстроїв, реставрував за ці роки. І бачите, що в 21-му осінню здався склад на 2 з лишнім тисячі квадратних метрів. І бачите, немає його. Зараз спасаємо те, що залишилося, залишки зерна, які можна спасти. В основному це кукуруза трошки залишилася. Не можна погасити те, що немає піни в МЧСів. Водою, що вони заливають, вона ще більше розгорається. Горить в основному насіння соняшника.
Від влучання російської ракети загорілася заправочна станція агрофірми. Пожежа перекинулася на позашляховик, що стояв неподалік. Вибухами було знищено 5 нових вантажівок. Під завалами десь поховано навантажувач, говорить пан Віктор.
Це трапилося в другій половині дня 5 березня 2022 року. Сюди прилетіло самольотом, випущено було 5 ракет. Розбомбили всі три склади, пошкодили новий старенький склад і другий ще новіший склад. Згоріло два дафи, три дафи пошкоджено ще.
Це вантажівка, так?
Да, вантажівки. Два взривною волною покорежено, а два згоріло у складі. П'ятий теж покорежений від взривної волни. Ще десь під плитами ще не розбирали, стоїть маніту теж покорежений.